Розпочато кримінальне провадження. На Прикарпатті водій легковика на смерть збив неповнолітню. Від отриманих травм 14-річна дівчина померла на місці події. Дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Заболотів та Зібранівка. Туди одразу скерували слідчо-оперативну групу.
Поліцейські з'ясували, що близько півночі 21-річний водій марки «Мерседес-Бенц», мешканець села Зібранівка, рухався неосвітленою ділянкою дороги, не оцінив дорожню обстановку та не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 14-річного пішохода. Неповнолітня мешканка Заболотівської територіальної громади була в темному одязі та рухалася правим краєм проїзної частини дороги у попутному напрямі. У результаті ДТП підліток загинула на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Павлівка Ямницької територіальної громади. Водій автівки «Сузуки» проявив неуважність та зіткнувся з іншим легковиком.
Близько 14 години 50 хвилин 40-річний водій автомобіля марки «Сузуки» рухався другорядною дорогою, проявив неуважність, не надав перевагу русі та виїхав на нерегульоване перехрестя, де лівою передньою частиною автомобіля допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Фабія», яким керував 23-річний водій. Внаслідок ДТП керманич «Шкода Фабія» отримав тілесні ушкодження, його доставлено до лікарні. Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв не порушувати ПДР, дотримуватися швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Адже будь-яка помилка може вартувати життя. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.